Добрий день! Отже, настав час поговорити про застосування законів небесної механіки, які ми вже вивчили, до космонавтики і космічних польотів. Ви, мабуть, знаєте, що перший штучний супутник Землі був запущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, і над його створенням, так як і над створенням багатьох інших космічних апаратів, працювала команда під керівництвом академіка Корольова, який, до речі, народився у Житомирі і навчався в Одесі. Фактично, перший супутник – це була невеличка кулька діаметром десь трохи більше, ніж півметру, і його призначення було у тому, щоб подавати сигнали з орбіти про те, що він літає. Ну і фактично літати навколо Землі. Це все, що він вмів робити. Ось ці довгі вуса – це антени, які передавали ці сигнали. Але завдяки розвитку ракетобудування була також побудована ракета, на якій перша людина полетіла в космос вже в шістдесят першому році. Ну а першим космонавтом Незалежної України був Леонід Константинович Каденюк, який полетів у свій перший польот у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на американському космічному кораблі шатлі «Колумбія». Також у космосі працює і працювало багато космічних апаратів, в тому числі космічних станцій, до яких пристиковувалися нові ракети, нові шатли з екіпажем і на яких проводяться експерименти у космічних умовах. Зараз, з дев'яносто восьмого року, в космосі працює Міжнародна космічна станція. Хоча літає там багато чого. Ось ми бачимо розподілення по орбітам різних штучних супутників Землі, як діючих, так і тих, що вже можуть вважатися космічним сміттям. Ми тут бачимо такий пояс в екваторіальній площині Землі, це пояс геостаціонарних супутників, а також ми бачимо деякі орбіти, які досить густо населені космічними апаратами. Якщо говорити про орбіти, то їх, звичайно, поділяють на три типи. Низькі орбіти, ось як ми бачимо, там знаходиться і Міжнародна космічна станція, і космічний телескоп Хаббла, і дуже багато космічних апаратів, в тому числі там знаходився і той перший супутник Землі. Тобто це ті апарати, до яких теоретично можна добратися з Землі і щось там полагодити або замінити.
і якось з ними працювати. Далі йдуть середні орбіти, на яких, наприклад, знаходяться навігаційні супутники, такі як супутники системи джі пі ес. А далі знаходяться геостаціонарна орбіта та високі еліптичні орбіти, на яких знаходяться ще деякі космічні апарати. Отже, ми з вами вже вивчили закони Кеплера, в тому числі третій закон Кеплера, який ми можемо використовувати в деяких різних формах, у спрощеній формі для планет, які всі рухаються навколо однієї зорі Сонця, і у трохи більш розгорнутих формах з масами для інших космічних тіл, які можуть обертатися навколо теж різних центрів гравітації. А також в попередньому відео ми вивели третій закон Кеплера з закону всесвітнього тяжіння Ньютона і формули для відцентрового прискорення. Ми це виводили для колової орбіти. Не будемо зараз повторювати, ви можете продивитись попереднє відео, але я сконцентрую вашу увагу на тому, що ми вивели колову швидкість, тобто швидкість руху по коловій орбіті з умови того, що тіло знаходиться у рівновазі. Ми також можемо застосувати цю формулу для руху штучних супутників Землі. Єдине, що ми, описуючи рух супутників, часто використовуємо поняття висоти над поверхнею планети. Ось тут у нас є H, висота. Ну і тоді ми, обчислюючи велику піввісь орбіти, маємо не забути про радіус самої планети, в даному випадку радіус Землі. Центр тяжіння у нас співпадає з центром Землі, ну а кулясте тіло притягує інші тіла так само, як і матеріальна точка з масою цієї планети. Насправді Земля не ідеальне кулясте тіло, але зараз для простих шкільних задач ми будемо використовувати це наближення. Отже, перша космічна швидкість – це колова швидкість на поверхні Землі, тобто коли ми замість відстані між тілами беремо радіус Землі і вважаємо, що тіло знаходиться десь біля поверхні. Але при цьому воно може стати штучним супутником Землі, тобто літати по коловій орбіті низько над поверхнею. Тоді перша космічна швидкість буде дорівнювати сім і дев'ять кілометрів на секунду.
Якщо ж ми запустимо тіло на якусь іншу, більшу висоту h, то ми отримуємо колову швидкість, яка буде мати трошки інше значення. Ну і ми бачимо, що h у нас стоїть у знаменнику, тому зі збільшенням висоти швидкість буде менша, але це мається на увазі та швидкість, з якою це тіло ось рухається, вже знаходячись на цій висоті. Спочатку, звичайно, його треба підняти на цю висоту, застосувати деяку енергію, щоб побороти тяжіння Землі на цьому проміжку шляху. Поняття другої космічної швидкості виникає з закону збереження енергії. Мабуть, на фізиці ви знайомились з цим законом. В даному випадку ми хочемо вибрати таку швидкість біля нашого гравітуючого тіла так, щоб на нескінченності наша повна енергія дорівнювала нулю. Тоді у першому стані біля поверхні планети ми запишемо суму кінетичної та потенційної енергії, енергії притягання, яка у нас є від'ємною, тому тут стоїть знак мінус. І з цієї формули отримуємо швидкість, яку треба мати, щоб десь на нескінченності мати нульову енергію. Тобто улетіти від нашого тіла, яке нас притягує, і десь там зупинитися вже на нескінченності. Її також називають швидкістю втікання, тобто її можна застосовувати для будь-якого тіла з масою М і розраховувати швидкість, з якою ми маємо полетіти, щоб назавжди залишити це тіло. Якщо колова швидкість у нас відповідає руху по колу, як ми пам'ятаємо, коло має ексцентриситет, що дорівнює нулю, то ця швидкість втікання відповідає руху по параболі, тобто конічному перетину з ексцентриситетом, що дорівнює одиниці. Ну і з проміжними швидкостями між коловою і швидкістю втікання наше тіло буде рухатись по еліпсу з якимось ексцентриситетом від нуля до одиниці. Ну, а якщо ми будемо мати швидкість ще більшу, то на нескінченності ми не зупинимось, ми будемо ще мати якусь кінетичну енергію, отже, рухатись деякою швидкістю вже по гіперболі. Наступній траєкторії, що відповідає конічному перетину з ексцентриситетом більше одиниці.
Все це також можна застосувати і до штучних космічних тіл. Отже, у нас перша космічна – це колова біля поверхні Землі, і друга космічна, яку треба мати тілу, щоб з поверхні Землі улетіти від неї назавжди. Отже, якщо ми тут візьмемо масу та радіус Землі в цій формулі, ми отримаємо одинадцять цілих дві десятих кілометра на секунду. Ну і існує ще поняття третьої космічної швидкості. Якщо бути точним, то це швидкість, яку треба мати, щоб, стартувавши з Землі, покинути назавжди сонячну систему. При цьому ми спочатку маємо вилітити з гравітаційного поля Землі, це описується ось цим додатком, тобто кінетичну енергію, що відповідає другій космічній швидкості, і далі ми маємо вилетіти з гравітаційного поля Сонця, тобто мати швидкість втікання відносно Сонця, порахувавши її з такою ж формулою тільки з масою Сонця і відстанню нашого космічного корабля до Сонця. Але нам ще треба врахувати, що разом з Землею цей космічний корабель рухався з її орбітальною швидкістю. І коли він вилітає з гравітаційного поля Землі, він теж має цю додаткову швидкість у системі відліку, пов'язаній з Сонцем. Тому нам треба відняти цю швидкість, яку ми вже маємо. Отже, виходить така формула. Також ми з вами вивчали властивості еліпса, фігури, за якою рухаються космічні тіла, які ще не збираються залишати Землю. І еліпс у нас описувався за допомогою таких параметрів, як велика піввісь А на цьому малюнку і ексцентриситет, який є відношенням відстані від центру до фокусу до великої півосі. Якщо ми розглядали рух планет навколо Сонця, найближча точка до Сонця на еліпсі називалась перигелій, а найдальша афелій. Якщо ж ми будемо все це розглядати відносно Землі, то у нас найближча точка буде називатися перигей, тому що Гея – це Земля, а Геліос – це, відповідно, Сонце. А найдальша точка – апогей орбіти. В цілому все дуже схоже, але тільки не треба забувати, що ми описуємо орбіту навколо Землі за допомогою висот, тобто відстаней від поверхні Землі до нашого штучного супутника. Тому слід пам'ятати, що тут десь ще треба не загубити ось цей радіус Землі, який ми будемо позначати таким символом. І тоді наша велика піввісь буде два радіуси Землі, додати найменшу висоту та найбільшу висоту, тобто перигеї та апогеї. Все це поділити на два. Ну, а далі ми можемо також розрахувати ексцентриситет. Найменша та найбільша відстань від фокусу Q маленьке та Q велике, можна теж її розрахувати через висоти та радіуси Землі і отримати аналогічні формули до тих, що ми використовували в задачах на рух планет. Ну, а також ми можемо записати суму та різницю цих відстаней, а за допомогою них теж знайти ексцентриситет. Ну, якщо ми поділимо Q велика мінус Q маленьке на Q велике плюс Q маленьке, то два а у нас скоротиться і залишиться якраз ексцентриситет. І в різних задачах ми також можемо використовувати ці формули. Я обіцяла повернутися до такого терміну, як геостаціонарна орбіта, тобто орбіта, на якій супутник буде завжди висіти над однією і тією самою точкою поверхні Землі. Як ви можете здогадатися, таке можливо тільки на екваторі Землі. Для цього треба, щоб супутник рухався з тим же періодом навколо Землі, що і сама Земля обертається навколо власної осі. Якщо ж наш супутник буде рухатись по якійсь неекваторіальній орбіті, наприклад, полярній або нахиленій під якимось кутом до поверхні Землі, то такий випадок, навіть коли у нас періоди обертання Землі і супутника рівні, буде називатися геосинхронною орбітою. Отже, ми можемо використати знайомий нам закон Кеплера і, підставивши тут період, що дорівнює зоряній добі, тобто двадцять три години п'ятдесят шість хвилин, обчислити висоту або велику піввісь, на якій супутник буде рухатись цією геостаціонарною орбітою. Також важливим застосуванням законів Кеплера, а точніше третього уточненого закону Кеплера з масами, є обчислення мас небесних тіл.
Ми не можемо ніяк зважити в космосі тіла, але ми можемо обчислити маси, якщо ми бачимо рух одного тіла навколо іншого. Фактично цим способом ми можемо також зважувати нашу Землю або обчислювати розподіл маси всередині Землі за допомогою спостережень за рухом штучних супутників. Але в шкільних задачах ми будемо розв'язувати більш прості речі. Наприклад, нам треба визначити масу планети Уран, якщо ми знаємо, як рухається його супутник. Обертається з певним періодом на деякій середній відстані. Ну і на що нам дана маса Сонця в цій задачі? Мабуть, для того, щоб ми могли порівняти з системою Сонця-Земля, про яку ми майже все знаємо. Тобто замість індексу два ми візьмемо масу Сонця, масою Землі знехтуємо, візьмемо тут період обертання Землі навколо Сонця, один рік, або, як ми знаємо, триста шістдесят п'ять двадцять п'ять сотих доби. Тут візьмемо одну астрономічну одиницю, велику піввісь, а тут візьмемо ті дані, які нам були дані в задачі. Так, період і велику піввісь нашого супутника. Тоді тут буде маса планети Уран. І знову таки масою супутника ми можемо нехтувати. Таким чином розраховують маси багатьох космічних тіл, в тому числі тіл Сонячної системи, астероїдів, у яких є супутники, карликових планет з супутниками, а також маси зір у подвійних системах. Фактично, це найбільш поширений спосіб обчислити масу всього того, що ми спостерігаємо у Всесвіті. Тепер наступне – польоти до планет Сонячної системи. Звичайно, нам би хотілося полетіти так, як намальовано на цій картинці, стартувавши з Землі і прямісінько летіти, наприклад, до Марса. Але для цього нам довелося б витратити дуже багато пального. Настільки багато, що наш би корабель став дуже важкий, його було б важко підняти з планети Земля. Тому доводиться запускати космічні апарати до інших планет, використовуючи гравітацію тіл Сонячної системи. Ну, наприклад, ми можемо летіти кораблем нашим по орбіті навколо Сонця. І тоді ми долетимо до орбіти іншої планети з мінімальними витратами пального. І така траєкторія буде називатися Гомановською. Ми знаємо другий закон Кеплера, що він описує зміну швидкості при польоті по еліптичній орбіті.
Ми бачимо, що ближче до Сонця планети рухаються швидше, далі трохи повільніше. Але є така формула, яка дозволяє обчислити швидкість у будь-якій точці орбіти. Вона називається інтеграл енергії. І тут у нас R – це відстань до тіла в даний момент, коли ми хочемо розрахувати швидкість. R маленьке. Літерою А, як завжди, ми позначаємо велику піввісь орбіти. Ну і, звичайно, маса, наприклад, Сонця, якщо воно у нас є центральним тілом. Отже, розглянемо шлях до Марса по гоманівській траєкторії. Ми знаємо великі півосі орбіти Землі, одна астрономічна одиниця, та Марсу на цілих п'ятдесят дві сотих астрономічної одиниці. Будемо вважати, що обидві планети рухаються по коловим орбітам. Але корабель, який хоче потрапити з Землі на Марс, при цьому рухаючись під силою гравітації Сонця, тобто по орбіті навколо Сонця, має летіти вже еліптичною орбітою. Перигелій цієї орбіти буде знаходитись тут на Землі, і афелій орбіти буде знаходитись на Марсі. Ми легко можемо порахувати, що велика піввісь даної орбіти буде одна астрономічна одиниця плюс велика піввісь орбіти Марса, та поділити все це на два. При цьому період руху по цій орбіті буде розраховуватись по простому варіанту закона Кеплера, і ми можемо отримати час польоту, тобто половинку періода, двісті п'ятдесят вісім днів. Не так близько, як було по прямій до Марса, коли він знаходиться у найближчому до Землі положенні, але при цьому ми використовуємо гравітацію Сонця. Але при цьому ми маємо розрахувати момент старту з Землі так, щоб Марс за той самий час прийшов на місце зустрічі, то точку, де у нас буде афелій нашої орбіти. Тому нам треба порахувати кути так, щоб знати, у якому положенні має знаходитись Марс відносно Землі та Сонця, щоб він пройшов дугу орбіти, яка відповідає цьому часу. Також ми можемо порахувати відстані та швидкість старту нашого корабля Землі за допомогою тієї формули, яка була у нас на попередньому слайді, інтеграла енергії, але підставивши туди ці обчислені відстані нашої орбіти. Також, я думаю, що нескладно буде порахувати ексцентриситет орбіти.
Фактично за такою траєкторією рухався апарат Марс Експрес, запущений у дві тисячі третьому році. Також ми можемо зробити аналогічні обчислення для гоманівської траєкторії до внутрішніх планет, тобто Венери чи Меркурія. У випадку орбіти Марса ми летіли разом з Землею з швидкістю тридцять кілометрів на секунду по орбіті, і нам треба було додати швидкості, щоб долетіти до далекої планети, так як ми були у перигелії орбіти, який знаходився на Землі. У випадку внутрішніх планет Земля і її орбіта є афелієм нашої орбіти, а ми маємо наблизитись до нашої цілі в перигелії. При цьому орбітальна швидкість Землі виходить більшою, ніж та швидкість, яка потрібна в афелії такої еліптичної орбіти. Тому фактично ми маємо зменшити нашу швидкість, зменшити нашу кінетичну енергію. Або ми можемо зробити це після старту з Землі за допомогою наших двигунів і прилетіти по такій траєкторії, як рухався апарат Venus Express у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому році до планети Венера. Ось наша афелійна швидкість, ви можете її порівняти, оскільки наш ексцентриситет є від нуля до одиниці десь величина, то ця дріб буде робити цю швидкість меншою, ніж колова орб-, ніж колова швидкість на орбіті Землі. Можна не тільки використовувати двигуни, щоб загальмувати при польоті до внутрішніх планет, а також використовувати гравітацію інших тіл самої Землі, Венери, Меркурія. Як це робив космічний апарат Месенджер при польоті до Меркурія у дві тисячі четвертому — дві тисячі одинадцятому роках. Як ми бачимо, летів він досить довго, цілих приблизно сім років, зробивши сім обертів навколо Сонця по різних траєкторіях, які все ближче і ближче наближались до орбіти Меркурія. І потім цей апарат теж став штучним супутником цієї планети. Таке використання гравітації інших тіл для корекції траєкторії нашого польоту називається гравітаційним маневром. І гравітаційні маневри можуть використовуватись також для польотів до віддалених тіл Сонячної системи.
Ось ми бачимо траєкторію місії Кассіні-Гюйгенс, яка летіла на орбіту планети Сатурн. І ми бачимо, що стартувавши з Землі, вона спочатку зробила декілька обертів навколо Сонця, розганяючись, і потім ще пролетіла повз Юпітер, додавши собі енергії для виходу на орбіту Сатурна. Ну ось тепер, думаю, ми готові для польотів в космос або до розв'язання задач. Дякую за увагу.